Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. У Євросоюзі день масових страйків, протести викликані бюджетною економією у відповідь на кризу, яка не оминула і Україну. Державна статистика звітує про скорочення В В П, а міжнародні фінансові організації знижують свої прогнози щодо зростання валового продукту у дві тисячі тринадцятому році. На фоні трирічного рекорду падіння, який вчора продемонструвала гривня, це викликає у експертів занепокоєння щодо майбутнього української економіки. Про те, яким чином зупинити кризу і чи допоможе у цьому владі опозиція, говоримо із Олександрою Кужель, новообраним народним депутатом за списком партії «Батьківщина». Вітаю вас.
Дякую. Я всіх вітаю.
Голова Держказначейства Сергій Харченко заявив на днях, що Україні не варто боятися дефолту, і ситуація не гірша, ніж була в дві тисячі восьмому або в Греції, Іспанії чи Румунії. Пані Олександро, кам-, парламентська кампанія закінчилася, виборців нам не треба тепер завойовувати. Хотілося б почути об'єктивний погляд опозиції на ситуацію в економіці. Може, не все так погано, не треба лякати людей зайвий раз.
Ви знаєте, я б хотіла сказати, що е, ми і до виборів, і зараз, і після виборів будемо відстоювати кожного виборця, незалежно за кого вони голосували. І все, що ми казали на виборах, не змінилася ситуація. Бо е, керівник госказначейства зараз каже, що нема така ситуація, як в дві тисячі восьмому році. Це, знаєте, це для людей гірша страшилка, ніж то, що кажу я.
Не гірше, ніж у восьмому.
Гірша, гірша страшилка, бо всі пам'ятають, що сталося після дві тисячі восьмого року. Це е, збільшення вартості долара, да, десять, дев'ять е, і дійшло до вісім. Це повністю зникли кредитні ресурси, це обвал був на всіх ринках, і тому це не, не краще зрівняння. Що ми маємо, якщо, я вам дуже дякую, що ми починаємо говорити про найголовніше, про економіку, а значить про людей. Знаєте, що може робити опозиція в цьому напрямку? По-перше, ми будемо ставити наголоси, нагадувати діючій владі. Я в дві тисячі десятому знайомилась з програмою, яку розробив Маккензі до пана президента Януковича. Дуже гарна програма економічного розвитку. Я вчора поверталась, готуючись до зустрічі з вами, і дивилась, що там ви, що зробили, що ні. Вони про неї забули. Там написані дуже розумні світові норми щодо розвитку економіки. Я б хотіла, щоб ми з вами поставили, і наші глядачі зрозуміли, що найголовніше в країні – це коли робиться економічний аналіз і економічне прогнозування. Тобто Міністерство економіки є найголовнішим, найголовнішим в уряді. А Міністерство фінансів – це як бухгалтерія в кожному підприємстві. І е, опозиція буде нагадувати, ви зробили програму, ви її не виконуєте.
Наприклад, ще щоб нас з вами люди зрозуміли, про що буде говорити опозиція діючій владі. Ну, щоб було зрозуміло для кожного, це сім'я. Наприклад, яка б жінка краще зробила ваше життя, той, якої ви приносите заробітну плату п'ять тисяч гривень або тисячу, а другий, який приносить десять або п'ятнадцять. Яка жінка буде краще? Повірте, якій принесуть більше грошей. Бо вона вміє, має можливість і зробити кращі продукти, і уют, і таке інше. А я вам кажу, наприклад, зрівняння з програмами, з, з діючою економікою. В дві тисячі десятому році, зрівняння беремо, коли ушов уряд, який зараз кома-, Юлії Тимошенко і зараз команда її опозиції, збільшився державний гарантований борг України на п'ятдесят шість відсотків. Можна казати, що ми багато будуємо, якщо беремо кредити, тобто живемо не за ті кошти, які ми отримуємо. І е, які є чинники, які ми будемо нагадувати кожен день. Наприклад, що є індикаторами розвитку економіки в кожній країні? Перше, це конкурентне середовище. Чи маємо ми в країні конкурентне середовище? Ні. І останній е, аналіз е, всіх і Європейської бізнес-асоціації, всіх іноземних компаній, вони говорять, нема е, конкуренції в Україні. Ми бачимо картельні змови. Ви чули, мабуть, за два дні галас страшний, що Київмлин, Київхліб підняли ціни на хліб. Ми розуміли це. Зараз на молочні продукти піднялися, зараз буде розгляд... піднялися ціни на телефонні розмови, телефони, які є стаціонарні. Зараз іде вже розмова про підняття цін на комунальні послуги. Треба подивитись з іншого боку. Чому це виникає? Чому ніхто не каже, що антимонопольний комітет, який зараз кричить за підняття цін на хліб, нічого не кричить цілий рік, коли всі Київенерго, ну, обленерго, всі облгази продавались в одні руки. Якщо всі вони належать одній людині, це є картель.
Так це змова, по-вашому, чи об'єктивний процес?
Це, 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 ні, це не, не може бути об'єктивний процес.
Ну, всі ж казали, що стримуємо ціни на хліб.
А, чому піднялись ціни на хліб, об'єктивний процес?
Стримуємо.
Для мене, як економіста, об'єктивний. Чому вони підняли ціни на хліб? Це реакція на дії влади. Я скажу, з чого це почалось. Перше, відсутність конкуренції на ринку вирощування сільхозпродукції. Ще два роки тому вони ввели чотири фірми, які забрали під себе практично весь, весь ринок зерна. Це завжди створює монопольне утворення і завжди ми з вами, як е, споживачі, за це сплачуємо. По-друге, Кажуть, не виростає вартість палива. Ну, це кожна людина українська слухає і знає, що кожен день там копійка, дві, десять, вона зростає. Це коли ти особисто на свій гаманець, а коли це на підприємство, на обсяги виробництва, вони зростають. А тепер подивіться, скільки разів за рік збільшувалася електрична енергія. Втричі. А вона вся належить одній людині. І тому антимонопольний комітет проснувся після виборів. Хай він перевірить право продажі в одні руки, право, то, що ринки на залізниці, ринки сільськогосподарської продукції, в таможні позавели по чотири фірми, які є монопольними, які вимагають бізнес йти через, через ті фірми.
Олександр Володимирович, давайте про кілька, кілька слів про головні виклики на дві тисячі тринадцятий рік, які стоять перед економікою країни за версією опозиції, будь ласка.
Я зараз, одну хвилиночку. Ви дуже гарні, з гарного почали. То, що в Європі зараз люди виходять за скорочення, секвестр, будемо казати, бюджету.
Так.
Я впевнена, що ця влада повинна зробити секвестр бюджету цього вже року, бо ми маємо вже дефіцит бюджету, який дорівнюють аналітики до тридцяти семи мільярдів гривень.
Які статті треба скорочувати?
Я вам зараз скажу, які. Не ті, з яких вони почали скорочення. Вони забрали гроші у, чер... у афганців, чорнобильців, дітей війни.
Ми говоримо про пільги.
А ми кажемо про бюджет. А доходна частина бюджету вони не збирають, бо на, вони обіцяли, що буде збільшення доходної частини бюджету на вісімнадцять відсотків, а вже на листопад виконання цього пункту всього на вісім і дев'ять. Які статті треба скорочувати? Утримання адміністрації президента і президента особисто. На сьогоднішній день ми виходимо на вартість утримання президента один день чотири мільйона гривень. Ну, можу сказати, ніяка б країна цього б не дозволила. По-друге, утримання Кабінету міністрів, депутатського корпусу. Обов'язково. Це треба скорочувати до мінімуму. Бо якщо ви кажете людям, що зараз тяжка ситуація, а це почали говорити влада тільки після виборів, то треба відносити чесно до людей, почати з себе. По-третє, серйозно переглянути і виконати пункт, який записаний, кстати, в програмі Януковича, це прозорість інвестиційних інфраструктурних проєктів. Ви знаєте, вони дуже часто ображаються, партія влади, що їх ніхто не дякує. Дійсно, вони зробили дороги, зробили мости, побудували стадіони. Люди не дякують, тому що знають, скільки вкрали. Не дякують, тому що не можуть сприйняти, що один кілометр дороги, який будований... Київ-Харків на моєму пам'яті вже шостий рок будуємо, а її все нема.
А будь-яка китайська або італійська фірма за втричі дешевше вже б її зробила рік, за один рік. І тому питання використання цих коштів, які, до речі, що дасть можливість пожвавити економіку України, це дуже важливо, інвестиційні інфраструктурні проекти. Якщо вони прозорі, а не так. Так, хорошо, хто доставляє нам е, обладнання в Луганськ? Так, сім'я Єфремова. А хто купує, які ліки ми купуємо? Ага, сім'ї Богатирьової. А це не інфраструктурні проекти. Інфраструктурні проекти, коли ми кажемо, що нам потрібно е, дати поштовх будівельній галузі і дати можливість всім приймати участь в цьому. І це є інфраструктурний проект. І ще одна головна ситуація, яка є сьогодні для України критичною. Це відсутність крові, це відсутність грошей. Нема обігу ще по Марксу, товар, гроші, товар. На сьогоднішній день страшенна відсутність гривні і її дороговизна є найболючою в Україні. Хочу вам сказати, що в економіці існує такий показник.
І що робити?
Якщо нам зараз з вами кажуть, дефляція, це гарно, у нас не інфляція. Це страшна річ. Якщо дефляція, то є такий діагноз. Знизилась купувельна спроможність людей та є страшний адміністративний тиск на бізнес.
Мало купують, так?
Оце є діагноз. Якщо ти розумієш діагноз, то треба й виписувати ліки. Що для цього треба зробити? То, що Юлія Тимошенко заклала і зробила в дві тисячі дев'ятому році. Якщо ви подивитесь дві тисячі десятий рік, це рост економіки, який після тяжол, тяжкого дві тисячі дев'ятого року кризи. Це то, що заклали ми в дві тисячі дев'ятому. А після дві тисячі десятого почався спад. Ми робили перше рефінансування банків. Але ми, нам тяжко було, що Ющенко не давав прозорості цього процесу.
Да, критикували цей процес.
Але я, і я особисто критикувала, там вкрали велику кількість грошей.
Так.
Але це єдиний є поштовх. Якщо не дати рефінансування банків, які сьогодні на Оверлайті купують вже гривну на вартістю п'ятдесят відсотків, а кредити пропонують вісімдесят-сто, то ми розуміємо, розвитку економіки не буде.
Олександра Володимирівна, питання таке. От опозиція, знаючи про ті проблеми в економіці, які існують, як вона буде допомагати владі тримати ситуацію? Чи діятиме за принципом, знаєте, чим гірше, тим краще? У вас же ж головна мета яка?
Ні, такого не...
Владу змінити.
А це не обов'язково.
А це дуже гарний фактор для того, щоб домогтися поставлених цілей.
Ні, я з вами, я з вами не згідна, що чим гірше, тим краще. Не згідна. Бо ви знаєте, я, я зараз чому вам скажу, що це не так?
В чому полягатиме підтримка ваша?
Тому що вже у нас дуже багато мажоритарщиків, які кожен день відповідають, збираються своїми людьми. Крім того, я особисто, як політик, і багато людей, які їздили по Україні, сьогодні люди не очікують від того, щоб ми тільки змінили владу. Це їх принципове рішення. Влада буде змінена.
А питання вони хочуть сьогодні почути, як завтра буде з цінами, як завтра буде стабільність валюти, чи будуть робочі місця, це буде сплачуватись робочі заробітна плата. Я вам хочу сказати, в дві тисячі дев'ятому році кожне засідання уряду Тимошенко починала зі слов: дайте звітність, чи є заборгованість по заробітних платах держави. Кожен день ми контролювали. Сьогодні ми спокійно три місяці кажемо, один мільярд заробітної плати. Ми будемо, знаєте, як та щука, щоб карась не дрімав.
Так як це буде виглядати?
А це буде, от, наприклад, я взяла для вас приклад.
Тобто ви будете виступати, говорити, уряд неправильно робить, чи робити свої пропозиції, знаючи, що вони приречені на те, що їх не будуть підтримувати.
Ми будемо робити і перше, і друге, і третє. І перше, і друге, і третє. Перше, у нас підготовлено зараз вісімдесят законів. Ми зараз кожен закон, сьогодні у нас було засідання фракції, ми ознайомлюємо всіх членів фракції по тих законах, які ми підготували, в тому числі і нову пенсійну реформу, і новий податковий кодекс, і пропозиції щодо е, е, різних напрямків. Крім того, що закони, ми будемо писати і говорити, і не давати життя в випадках, які існують. Оце Керченський судоремонтний завод. Перевіряла його Державна фінансова інспекція. Пам'ятаєте, був ще КРУ. І вона пише, бачите, жирним сама виділила, потужний в минулому завод через прийняття невиважених управлінських рішень та відсутність належного контролю з боку Фонду державного майна фактично перестав існувати та знаходиться на межі банкрутства. Оце сама найпоширеніша форма сьогодні рейдерства. Це банкрутство підприємств. Що робить зараз Колєсніков з тою ж залізною дорогою?
Олександр Володимирович, уряд...
Ми будемо е, контролювати ці питання. Третє, ми будемо е, на всі застереги, які вони проводять, виходити і звертатись до громади. І пояснювати, що таке земельний банк, що таке закон про референдум, який бюджет вони хочуть протащити з цією Верховною Радою, розуміючи, що в нашій Верховній Раді ми не дамо президенту на утримання таких грошей.
А ви за бюджет взагалі не будете голосувати?
Не дамо і собі не візьмемо. Я хочу сказати, зараз, одну хвилиночку.
Олександр Володимирович, чи є якісь умови, за яких опозиція може підтримати бюджет дві тисячі тринадцятого року?
При умові, якщо він буде відображати ту політику, яку ми вважаємо, не принесе біду до громади. Це не означає роздати всім непрацюючим і непричасним. Це не означає, що не можна забирати у дітей, у інвалідів, у старік, у, у людей похилого віку, а віддавати президенту на нові площадки або віддавати собі на інвестпроекти. Треба е, Знаєте, Наполеон сказал, только великие люди учатся на чужих ошибках, всі остальные на своїх. Ми знаємо свої помилки, ми бачимо їх помилки, ми обов'язково про це будемо говорити.
Велику?
Але наша задача, ми будемо дуже задоволені, якщо українці будуть відчувати покращення життя. Політика не будується, не будується на е, жебратстві. Ми побачили, там, де жебратство, там купують голоси. Політика будується на, люд... на розвитку малого середнього бізнесу. Політика будується, коли людина відчуває себе захищеною і яка живе в демократичній країні.
В справжню велику коаліцію своїми ідеями, пропозиціями піти.
Ви знаєте, ви кажете в коаліцію про партію регіонів?
Як вам така ідея?
Ні, про це не може бути речі. Чому? Ви бачили, що я, коли працювала з паном Тігіпко, і у мене це великий досвід, я завжди працюю з урядами, я писала пропозиції. Але коли я зрозуміла, що вони нас просто не люблять, не мене особисто, а тих людей, для кого вони пишуть закони. І тому все, що я писала, їм було не потрібно. І е, найголовніше, ми повинні вимагати їх чути не себе. Ми є провідники. Депутати – це не якась така особистість. Коли я буду виходити з будь-яким законом, за стінами Верховної Ради буде стояти та громада, яка цей закон вимагає. Але я буду виносити як фахівець закон, який буде відповідати потребам держави, тої громади і нас з вами як споживача.
Ну добре, Олександра Кужель, я так розумію, що в уряд ніколи не піде, якщо він буде оновленим. Якщо вас особисто запросять, скажуть, скажуть, от, будь ласка, вам карт-бланш, робіть, Олександра Володимирівна.
Ні, в... Ні. При президенті Я... Ні. При президенті Януковичі не піду, тому що е, було у нього два з половиною роки довіри людей, що він хоче дійсно зробити покращення, що він почує кожного. Е, після того, яку я бачу е, сьогодні збудовану м, страшну країну, в якої нема демократії, в якої є диктатура, в якої найголовніше є корумповані судді, Ем Ве Де і прокуратура, з таким президентом і з такою владою я і наша команда ніколи співпрацювати не буде.
Добре, тоді блокування трибуни, парламентські і непарламентські методи, так часто про це говорити, а можливо трошки розшифруєте, що вам відомо, які, ну, блокування здогадалися, може бути.
Все буде. Парламентські і непарламентські методи. Всі. Ви знаєте, ми, ми, ми будемо приймати рішення в кожному конкретному випадку. У нас є е, питання прийняття закону про відповідність народних депутатів. У нас сьогодні перше питання, яке ми говорили, це про обов'язковість присутності на Верховній Раді і голосування особисто. Це є жорстка е, вимога тої присяги, яку ми давали. Ми говорили сьогодні про дисциплінарний і, і про суть роботи над законами. І вже з першого засідання я побачила налаштування не просто заважати Бо і, і списочники, і мажоритарщики, вони всі хочуть сьогодні показати, що ми готуємо. Не казати так, я не знаю як, но не так. А якщо ми кажемо, що це є неприйнятно, ми показуємо, як і пояснюємо. Завдяки вашій програмі «По головне», я знаю, що ми завжди будемо мати можливість, і за це вам дякуємо, казати свою позицію.
Про зняття частини депутатських пільг у вас говорять?
У нас їх нема. І перший приклад показав Арсеній Яценюк, який не взяв ні державну дачу, ні охорону, ні покоївку. І на сьогоднішній...
Тобто є такий принцип, якому слідуватимуть новообрані депутати від опозиції.
І сьогодні з першого, перші слова, які були, всі депутати, які не проживають в Києві, від нашої фракції жоден не буде претендувати на отримання житла в Києві. Тільки, як і вимагає того закон, вони будуть жити в готелях.
Це велика відповідальність. Потім можна буде перевірити цю інформацію, Олександра Володимирівна.
Звісно. Обов'язково. Це дуже гарно, якщо ви будете, я вас навіть буду просити це перевірити, бо це є обов'язкова вимога сьогодні рішення фракції.
Уряд, наскільки він професійно підходить до того, щоб відповідати перед викликами, які зараз стоять перед економікою країни? Чи треба його суттєво оновлювати? Скажімо, якщо би у вашого соратника Сергія Тігіпка, про якого ви згадували, було би більше повноважень, він би міг би діяти більш ефективно в цих умовах?
Я впевнена, і Тігіпка, і Порошенко, і Хорошковський, і новий міністр фінансів. Це є люди адекватні і дуже, ну, розуміють, що треба робити.
За чим тоді справа?
А в тому справа, що не може риба дихати, якщо вона плаває в непрозорій воді. Якщо правила гри визначає не програма, яка написана, я впевнена, що той же Тігіпко і Порошенко йшли, коли прочитали цю програму. Вона на по серцю відповідає мені. Там дуже гарні фахівці в Маккензі. Але то, що я бачу, що вони, вони не можуть реалізувати ті вимоги. Бо якщо більшість слухається тільки, знаєте, кажуть, у нас є вертикаль. Ну і що, вертикаль є і в барах, де дівчата біля того шесту танцюють. Це теж вертикаль. Але хочу сказати, що нема розуміння, вони кажуть, ми команда. Команда – це не стая. Команда, коли ти чуєш іншу думку. І, кстати, хочу сказати, що головний наголос, який сьогодні був на фракції, і ми три години було перше засідання, було сказано, ми будемо слухати кожного, приймати колегіальне рішення. Але коли його прийняли, то виходимо вже з одним рішенням. І це є дуже важливо. Дисципліна, показати, що е, найголовніше – це результат, який нам довірив, очікування ті, які нам довірив виборець.
Пані Олександра, точаться зараз розмови про необхідність поновлення співпраці з Ем Ве Еф. Ми знаємо, давня вимога Міжнародного валютного фонду – підвищення комунальних цін на комунальні послуги. Опозиція що буде говорити в цьому відношенні? Нам треба дійсно вирівнювати ці платежі, які ми сплачуємо за комунальні послуги, чи ні?
Ви знаєте, ну, я вам кажу зараз, я, я вам зараз скажу як економіст.
Ну, задля того, щоб ми отримали транш, який би допоміг нам підтримати бюджет.
То, що треба співпрацювати з міжнародними організаціями, це сто відсотків.
Без них ми протягнемо чи ні?
Я, дозвольте, ви ж задали дуже важливе питання.
Так.
Треба співпрацювати, якщо ви мене питаєте як економіста, бо там дешеві длінні гроші. Чи питання треба нашому, нашому уряду давати ці гроші ем ве еф? Я б сказала ні. Бо не тільки ж я знаю, що сімдесят мільярдів доларів за два роки були виведені в офшори. Це ж не тільки я знаю. Не тільки я знаю, що зараз випускається п'ять мільярдів євробондів е, паном Колєсніковим, щоб покрити вартість об'єктів ще євро дванадцять. Тобто вони і грають з будь-якими напрямами, тому що нема прозорої економіки. Якщо б вони розуміли, і ні, думаєте, вони не знають, що сто відсотків добутого українського газу, який коштує сто гривень, сто доларів зараз, а його собівартість максимальна сімдесят. Тобто, якщо продавати не за сто, а за сімдесят, бо це державний, можна було б і не підвищувати, а це передати на експлуатацію. Бо сорок відсотків крадуть. Крадуть бізнесмени, які добувають і відправляють на свій бізнес. Тобто є багато питань, чинників, які треба зробити до того, як сказати, що хлопці, ми зав'язали собі всі пояса, ми не крадемо, оце всі наші фінанси і вийти до народу. А сьогодні жодної копійки ніхто їм не дасть, ні народ, ні міжнародні фінансові організації. Бо навіть дуже серйозні бізнесмени кажуть, я, я плачу податки, але вони їх всі крадуть. Про які ще податки про, е, на багатство? І тому не питання опозиція – це не е, команда, яка говорить і відповідає за розвиток економіки, як е, відповідає влада. Але вона повинна від громади бути отою, як я кажу, щука в озері, щоб карась не дрімав, щоб вона давала громаді інформацію, як використовуються їх податкові гроші, тобто як використовується бюджет, які вони затівають непрозорі державні закупівлі, як вони сьогодні грають на ринку валюти і таке інше. Тобто ми повинні мати підтримку громади і щоб влада боялась робити незаконні дії щодо фінансів і економіки України.
А сміливо громаді цієї опозиція може зараз сказати про те, що наступного року не варто сподіватися на значне зростання соціальних видатків, оскільки в нас платежі за зовнішніми запозиченнями кілька мільярдів доларів нам світять.
А ще якщо фінансування Ем Ве Еф не буде відновлено, що робити?
І з цією владою, на жаль, не стоїть. Бо я впевнена, що зараз вони ж не хочуть скорочувати свої витрати. Вони не хочуть скорочувати ті гроші, які вони відмивають, коли вони беруть інвестпроекти. Вони не хочуть скорочувати утримання президента, вони не хочуть скорочувати свої пільги. Влітають всі на той же Азаров літав всі вибори на літаках, які бралися як за кошти.
А ці гроші вони б допомогли вирішити кардинальну ситуацію чи ні?
Ви знаєте, це страшні гроші.
Про які ми говоримо гроші?
Якщо я вам сказала сімдесят мільярдів доларів – це бюджет річний країни.
Це офшори.
Допомогли б чи ні? Якщо я вам кажу, що взяли, та візьміть останній випадок, камери, які взяли на один мільярд, а заборгованість заробітної плати держава – один мільярд. З мільярда вартість камер тридцять чотири мільйона, а інші вкрали. І це питання називається так – ефективність використання державних коштів. Якщо її нема, то є злочин. І єдине, що ми розуміємо, ми б дуже не хотіли би, щоб прийняли бюджет, а вони дуже торопляться, щоб ця Верховна Рада, яка голосує по взмаху руки, проголосувала цей бюджет дві тисячі тринадцятого року.
Ви хотіли би все-таки взяти участь у процесі, да?
Ми вваж... обов'язково, бо ми б зробили серйозний секвестр по видаткам ні людей, ні соціальні пільги, а по видаткам президента, уряду і Верховної Ради.
Дякую, змушені завершувати. Це була програма «Про головне» і розмова про економічні виклики, які стоять перед Україною цієї осені і наступного року. Побачимось. На все добре.